Виглядає приголомшував, Джоне. Але Ела сказала, що ти подумаєш, що це тупо. Ні, я казала, що я думаю, що це тупо. Так, зрозуміло, все добре. Я до того, що сюжетка God of War ідеально підходить для розбору відносин з дітьми. Коли я до Петрив, то взяв Лівіафан і це зблизило мене з моїм малюком. Мені 17. Отож, бо Лівіафан зблизив. Броні, що таке, мужик, ти сьогодні щось, якийсь тихоня. є що додати? Ніт. Це не є добре, не залік. Ви тільки погляньте, де Куін був місяць тому і подивіться на нього зараз. Отже, друга година не спиться. Про що я думаю? Про Кратоса. Жартуєш, це ж про мене. Я постійно про нього думаю. Ми віримо тобі. Пити хочеш? Ні, мені вистачає. До слова. Момент, де він намагається захистити Альдрея від Бальдра. Альтрей розлючений. Він стріляє кратусу в груди цією гострою штукінцею. Це була стріла. Стрілою так. Гострою стрілою. Ніхто так не ранить, як наші діти. Леброне. Гадаю, так? Що там коїться під цією банданою? Де ти бачиш тут бандану? Так, я знаю. В сенсі бачу, якби вона була. Коли Броні сказав, що зіграв би проти мене, це був постріл прямо в серденько. Справді, назвемо це Леброудар. Не всі постріли недобрі. Тепер я розумію це, Бен. Кратос, не можу повірити, що пропустив практику заради цього всього. Я також хочу лебрудар ела. Чого ти не стріляєш в мене? Добре, ти старий лисий дідуган, точнісінько, як кратос. Гей, hey, Джоне, John, hey, на минулому тижні ти, ти сказав, що надягнеш прикид кратоса на фермерський базар. На на фермерський на базар. На ну як воно пройшло? Чудово! Люди тицяли в мене пальцями, приговорюючи, який я чудовий татко. Просто ти був у хутрі оленя, але не олень. Ведмідь. люди в мене також часто тицяють, і такі всі, Боже матір, дивись, який він татко. А зараз чого ти не в образі? На превеликий жаль, на моїх обладунках лишилися сліди від недавньої битви. Він на них гірчицю розлив. Фігня трапляється. Ти зі шкірою. Оце діло кажеш. Аби побатякать. Послухайте, взагалі то я б постійно так вдягався. Шмотки серйозно допомагають? Я не знаю. А от на баскетболі шмотки допомагають. Це ж форма. God of War. Рагнарьок продаж вже розпочато.